Кількість приватизованих у минулому році об'єктів порівняно з 1998 роком збільшилася втричі. За статистичними даними, працівники комітету з приватизації провели роздержавлення 55 об'єктів, що принесло до бюджету міста 1 мільйон 200 тисяч гривень. І це незважаючи на проблеми, які виникли у відносинах з податківцями ще навесні. На думку начальника комітету з приватизації Петра Кульчинського, причин тут є декілька.
Що вони приймали значить, право,
По-перше, у 1998 році приватизаційні процеси в Україні штучно гальмувалися, переважно через парламентські вибори.
значить, справа в тому, що ці гроші,
По-друге, у 1999 році з'явився механізм роздержавлення так званого індивідуально виділеного майна, тобто майна, яке здавалося владою у оренду. Фактично, це дає можливість залучити кошти підприємців у благоустрій міста. Достатньо згадати хоча б той факт, що перш ніж приватизаційна пропозиція потрапить на розгляд сесії міськради, потенційний власник повинен витратити на поліпшення об'єкту суму, яка дорівнює 25% його балансової вартості. У новому році акцент робиться також на індивідуально виділене майно. Так, наприклад, із 35 об'єктів, які планується приватизовуватися у 2000 році, лише три можна назвати крупними. Це частина теплиць Тресту зеленого господарства і два славнозвісних кінотеатри «Аврора» і «Космос». Останній, до речі, на приватизаційний аукціон виставлявся вже 5 разів, але нового господаря так і не знайшов. З цього приводу Петро Кульчинський зауважив, що якби в Україні були сприятливі умови для іноземних інвестицій, то покупець на споруду разом із землею майже у центрі міста давно вже знайшовся.
вони під товари, сказати, що це товари.